39-річний підполковник Служби безпеки України Василь Шийка народився на Івано-Франківщині. Після закінчення Академії сухопутних військ потрапив на службу в одну із військових частин Рівного. Тут від лейтенанта дослужився до підполковника, керував підрозділом.
Цвіт нації.
У зоні АТО ООС йому довелося повоювати майже на всій території Донецької та Луганської областей, розповідають родичі Василя.
Ті, що могли би
Повномасштабне вторгнення застало його також на сході, на Бахмутському напрямі. У січні Василь Шийка повернувся після ротації, а 13 лютого його життя обірвалося.
Підполковник Василь Шийка, на жаль, не витримало його серце, перебуваючи в зоні ведення бойових дій на Запорізькому напрямку на лінії фронту. 13 лютого зупинило серце Василя.
У Василя Шийки залишились батьки, дружина та 13-річна донька. Поховають його на Івано-Франківщині у рідному селі. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.